Добрий день! В першу чергу хочу подякувати громаді за 37 годин незламності, які пережила наша громада. Внаслідок тривалої зупинки теплопостачання в більшій частині стояків виникли повітряні пробки, і зараз тривають роботи з розвоздушення. Також нагадую про те, що на цьому тижні волонтерський центр, який знаходиться у ФОК «Ангар», остаточно переїхав у Палац культури «Хімік». Тепер вся гуманітарна допомога буде видаватися там у будні дні з 9 до 15, з перервою з 12 до 13. Субота і неділя – вихідні. Нагадую, що видача гуманітарної допомоги для ВПО буде відбуватися за тим графіком, який був затверджений раніше. Для отримання допомоги при собі мати оригінали документів, які підтверджують особу, та оригінали довідки ВПО виключно при особистому зверненні. Прошу звернути увагу, що на наших веб-ресурсах у Viber та Telegram розпочато онлайн-опитування стосовно перейменування деяких вулиць нашої громади. Згідно закону України про декомунізацію та внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну виникла така необхідність. Опитування буде проходити впродовж 5 днів, де вам буде запропоновано назви вулиць, які потрібно перейменувати, та 3 варіанти відповіді. Будь ласка, не ігноруйте дане опитування, бо для нас важлива ваша думка. Ми отримали допомогу від Червоного Хреста, яка буде видаватися мешканцям міста, сиротам, багатодітним сім'ям, дітям з інвалідністю та інвалідам першої і другої групи. Для цієї категорії видача відбувається на вході з боку фонтану Палацу культури «Хімік». Допомога від обласного гуманітарного штабу видається для осіб, що втратили роботу під час війни та стали на облік у центрі зайнятості. Видача відбувається за списками, що надав Первомайський центр зайнятості на вході з боку 4-го мікрорайону. Мешканці до 1965 року народження отримують допомогу на центральному вході. Для цієї категорії ми формуємо приблизно рівноцінні пакунки із наявних продуктів. У когось то будуть мука, рис та макарони, у когось може бути більше рису, але не буде макаронів чи муки, в залежності від наявних продуктів. Всі обяви стосовно категорій для отримання допомоги регулярно публікуються на наших інтернет-ресурсах або в Viber та Telegram. Із гарних новин. На цьому тижні наша громада отримала 5 ноутбуків з комплектами блоків живлення, мишками, зовнішньою клавіатурою та сумками від Закарпатського фонду підтримки підприємництва ТЕС-фонд. Це сталося доступним в рамках місії дати доступ до освіти дітям, які втекли від війни. Всі гаджети були передані до закладів дошкільної освіти номер 14 для можливості доступу до навчання дітей, які прибули з тимчасово окупованих територій.
Бажаю усім мати світло, зв'язок, швидкісний інтернет та інші блага цивілізації. Усе буде Україна!